Всім привіт, люди, які мене дивляться. Сьогодні граємо в Brawl Stars, опять же. Так, що я буду робити? У мене є. Ну, я таке хочу зробити. Я хочу купити на El Primo е, скін EL-BRAWN. Ну, мішка El Primo. Ну, це перший варіант, то, що я хочу купити за геми. І скоріше всього, я в цьому відео його куплю. Скоріше всього. І купити якийсь, або купити якийсь міфічний скін, ну, то есть там Лунный Страж Ворон, Грубий Лу, Пуф Спайк чи Геймерша Бібі. Один із цих скінів. Або купити якийсь легендарний скін. Я, чесно, даже не знаю, що мені робити. На Ель Прімо у мене вісімсот сімдесят кубків. В принципі, даже не знаю. М. Ну, я їх купив так довго. Ну, я, я, якщо що, я на них купив чотири місяці. Да, даже не знаю, блін. Що ж мені робити? М. Ладно, ради контента, прямо на відео зараз куплю. Давайте. На раз, на, на що три? Раз, два, три. У-у-у! Боже, EL-BRAWN є. Ну, щось тут якась графіка. Обалдеть, вибрать. Ніфіга себе, боже. Стільки гемів улетіло, боже. Боже, помилуй. Я в шоке. Ви щоб знали, скільки я накаплював на скіни вообще. Ой-ой-ой. Я ж людина, ну, яка не донатить. У мене аккаунт без доната повністю. <clears throat> Я не хочу донатити, бо, ну, смисла нема. Е, раніше можна було купити паси за Просто зараз я знайду цю іконку. За гемчики я так і з двома пасами робив. Але зараз е, тільки донати і все. Игра раніше толком не зависив, не зависела від доната, наприклад. А зараз зависит, і таки ще й крепко. Ну, фігня, фігня. Така ось фігня получилась. Так, а де ж ця іконка? Так. Ель Прімо, Ель Прімо. А... Блін, а не можу знайти. А, от знайшов, знайшов. От такий. Ель Прімо, мімімішка, мімімі. О, без мутацій класно. Е, на Ель Прімо, сейчас я подивлюсь, яка мутація. Там вроде бы э, при использовании супера прыгает быстрее, супер также заряжается быстрее. Ну, чесно, на самом деле, такі, така собі васабі мутація, можна так сказати. А от без мутації було б класно. Зараз я зіграю, ну, виграю одну каточку на Ель Прімо е, в Ш Д, а потім піду. Потім піду білети тратити для клуба. Так, відкриваємо стардроп. Сверхредкий. Епік, нормально. Так, ну Фінкса. Ой, прекрасно як. Так, ідемо в клубну. Пограємо. Ой-ой-ой. Нокаут. Я б дуже хотів би. М, щас. Так, а на кого мене тут нормально взяти? На Хенка. У, Байрон плюс Хенк імба. Е, Хотів би на Тіка. Тік один із моїх любимих персонажів в ігрі, і в мене на нього немає оцієї васабі. Дуже погано. Бо на, ну, я, наприклад, хочу грати на якихось інших мітателях, е, то що з васабі. Вони не взяли Тіка, обалдеть. То що васабі у них е, мітателі, а в итоге <clears throat> беру якогось там, даже Анджело, і його все одно контрить Тік. Ну, бо Тік просто імба. Його нельзя ніяк законтрити. У нього мало Х П, але тільки він накаплює ульту, <clears throat> в основному три на три, то він сразу стає наче богом. Los unos Я даже нічого не робив. І ще хотів би на Байрона. Конечно, Байрон такий хлюпенький боєць, но з цією е, васабі він стає ще даже, наверное, лучше, чем... Э, лучше, чем Анджело. Вспомнил. Ой-ой-ой. Хоче мене вбити. Есть. Мінус. Так, це победа. Відкриваємо стардропчик. Ой, який стардроп. Слушай. Опа, два. Будь ласка, будь ласка. Ну, а я ма говно. Просто говнейше. Ще й монети просто. Просто монети. Я дурею. Так, тут три победы остається. Стардропчик ще один. Яке говно. Якесь вообще говно сьогодні. Ну, Ель Примо стільки раз проіграв і нічого не падає мені вообще. Вообще якась пісі-кака. Та сама, да? Ага. Ви знаєте, що е, на закритих картах в м, Ш Д чи ще десь беруть мортісів. І вони навіть на хенків не бояться нападати, вони нападають через стінку. Просто ультами. Поняли? І так все время. Просто все время. Так бісить. Ну це, наверное, луз, бо тут тік є. Я вообще не понимаю, як вони там ще тіка не взяли. Опа, я помер. І класно. А, у нас теж тік. Тільки він ще й без мутацій. У нас вообще немає мутацій. Ріко без мутації. Я, я там сам. Боже, які вони генії. Ні. Я один з мутацією. Чи що це? Васабі. Я дурею. Просто. О, ну хоча б Тіка забрав. <coughs> Ну це, наверное, луз. Едгар просто налетить сейчас. Або Ріко своїми пульками вб'є всіх. Та це жопа. Ні в одного, ні в другого немає мутації. Так. Ну я не думаю, що Тік виграє. Ну, очевидно, очевидно. Ой, ще й з дізами.
Як я люблю таких людей, ви не представляєте. Ну прямо обожнюю. Так. Бравлбол. Тут тоже Хенк. Та тут вообще всегда Хенка надо брати, я не знаю ще кого. Надо Байрон, щоб був. Ну, Тік тоже можна. Головне, щоб з мутацією. Ой, васабі. У, васабі. Так в них іще один Ріко з васабі. Тільки мощний. <clears throat> Сьогодні, кстати, закінчився сезон е, в ранговому бою. Е, остається вроде бы місяць. О, їм жопа. Не. А, ні. Вольт щось нічого не робить. Накопи ульту, будь ласка. Вона вже і, і фланг відкрили. Пошел. Є. Опа. Ну, пошел, пошел. Пошел, пошел. Боже, Діно своїми пульками спамить. Давай. А це луз. Очевидно. Урік! Ой, тік, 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 тік. Ти шо? Ти шо таке твориш? Ти шо, ти шо, ти шо? Хорош, хорош!
I'll give you this mean
Ну, Вольт вообще бесполезний якийсь. Нічого не робить. Так я ще й тільки що продув.
Feeling clammy.
Так. Опа. І мінус. Джекі. Так, давай, Вольтяра. Давай, давай. Ой, хорош! Прям в краєчок. Щось вони так забивають. Так. Ще одна победа. У нас буде і там суші, і стардроп буде. Так, тут. Я не знаю, кого брати. Еша можна. Ну, бо Хенк просто буде як пушечне м'ясо. Гавса можна, в принципі. О, і ще на Гавса хотів би. Гавса, Кенджі і ще когось там. Ммм, який геній. М, Не захотів нокаут. То саме. О, клас. Геній просто.
А, і тепер у мене підбор не робить, да? О, наконец-то. Так, ну тут, надеюсь, на наших буде тік. Так. Вольта взяв. Ну, вообще бойців немає, їдіть. Ну, Діно можна. Так, а я, наверно, наверно, наверно... Хенка, я не знаю, можна ще Перл взяти. <clears throat> Ой, які розумні люди, я офігею, розумні. Прям розум пре. Так, надеюсь, тут візьмуть. Чо всі отказуються? Я не понимаю. Що вони хочуть? Дай угадаю, опять откажуться. Пайпер нормально ще, надеюсь, з васабі. Ще хочу на Фінкса. Ага, Еша. На Фінкса теж хочу. Е, цю, і більше мені даже і не надо. А я помню, як раніше мутація на сту була. Там а, бесконечно ульта еще изначала. То есть просто автокликер и все. І там можна було і дві тисячі кубків фармити, і даже більше. <clears throat> Із-за посівки. А посівка просто жесть. На, на. Ой! Ой! Ой, ой, ой. Мінус. Хто це? На. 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 Ба. І мінус я. Надіюсь, вона не проіграє якомусь там мо. Ну, дивлячись на, на то, як вона стріляє, я думаю, це проіграш. <clears throat> Да ну, ну даже моно. О, хорош. То вийшов з кустів. Буль-буль-буль, да. Мо постоянно. Та оця Менді вообще така розумна, я, я офігею з неї.
Ой! Шо, як він мене вбив? Він мене вбив гаджетом. Гаджетом. Так, давай, Менді. Ти можеш Брока з одної тички винести. А, ні, не можу. Ну, це луз. Це проіграш. Я не буду удивлен, якщо вона вообще в диму здохне. Ну, очевидний проіграш. Ой. Ой, та рота закрий. Ще й оцей спайк своїми колючками сраними. Даже одихатись не дають. Ну, дайте я перейду хоча б. Вони нас зажимають, паскуди. Ой, хорош, Мэнди, хорош. Не, ну красавица. Ну, цей буде своїми цими спамити. Ай, капець. Я хотів бити Мо, але не получилось. Ой, бо рота закрийте. Так. Піду, що, в соло ШД. Доб'ємо до отої сушини ежедневної. Тут я офігею даже не від крис, не від кустарників, не від тімерів. Офігею від того, як я говняно граю на Ель Прімо. На ноуті. Бо на телефоні я то нормально граю, а на ноуті, як я бачу, дуже плохо. Так що такі ось діла. Ох. Так, ну я не знаю, чи в центрі буду сидіти. Ну, може, я б вже і давно закінчив би відео, але, понімаєте, прикол в тому, то що я не людина, яка буде сидіти в кустах і когось там крисити. Ну, насправді. Або ждати до кінця в кустах. Я не буду цим займатися, я буду активно грати, бо це ж інтересніше, понімаєте? Ну, ну пригни на мене, будь ласка. Я хочу гаджет юзнути. О, так. Хорошо, хорошо. Ой. Скільки ти років? Дев'ять, да, малыш?
This is so lame.
Малыш. Тобі дев'ять років. М-м. А оцей екземпляр на мене, ні? Малыш. Дев'ять рочків, хлопчику. Давай, давай на мене, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, будь ласка. Ну юзни ульту на мене. Будь ласка. Ну юзни. Ти якось проігруєш даже. Ну, Ой, малыш девятилетний. Малыш.
This is so lame.
<clears throat> Малыш, малыш. Іди до мене. Іди до мене. Малыш, малыш, гіпер юзнув. Гіпер, гіпер, да-да-да. Блін, я хотів його заскамити. Ладно, топ чотири є, плюс цей. І. І. І ніфіга. Срав півчаса просто на скільки? Скільки? тридцять чотири монети, я не помню. Ладно, не важно. Не, ну скин классный, конечно. В итоге я получив скин в сьогоднішньому ролике, але мені це нічого не дало. Скіл мій не повисився на ноуті грати. Так що такі от діла. То есть говно, а не діла. Скоро в мене буде скін на Кенджі. Не, ну прям нравится мне, ну прям вообще, ну прям класс, ну прям, ну прям. Ну прям, ну прям. Клас, клас, клас. Ладно. Гемів в мене тепер сім штук, а було сто п'ятдесят шість. Жалко, але скін класний, достойний, стоїть того. Ну, він такий мімімішка. Так що Fine Friends, вроде бы. Які він колекції зараз? А й було. Сейчас я подивлюсь, які він колекції. Він в колекції, в колекції. А, Бро, Браун і Friends. Ну, коротше, якось так. Ладно. Всім пока, люди, які ви мене дивилися. Всім, всі молодці, всім пока-пока.